Як триває моя підготовка до весілля без організатора, розповідаю та ділюся лайфхаками. На диво, одним із найважчих пунктів для нас це було обрати каблучки, тому що те, що нам подобалось, коштувало дуже дорого. Бо я саме хочу платіну і діамантову доріжку, а гарно виконана вона тільки в Тіфані, з гарною закріпкою, з гарною товщиною, все як мені підходить. Тому лайфхак номер один – робити каблучки саме, які ви хочете, під замовлення у ювеліра. Тільки в такому випадку ви отримаєте ту саму товщину, ту саму якість діамантів, яку ви хочете. Наступне – це туфлі та сукня. Сукню я обирала дуже довго, десь біля місяця, їздила по різних містах. До речі, ціни на весільні сукні – це просто капець, все, що мені подобалось, коштувало більше 2-3 тисяч євро. А все, що було менше, було просто негарне і не сиділо абсолютно. Але сукню я замовила завчасно, 3 місяці її шили, і нарешті вона у мене. Тож порада, якщо ви хочете ідеальну сукню, обирайте її за півроку мінімум. Додатковий лайфхак – купіть дві пари взуття. Одні будуть гарні, а другі зручні. Наступне – це пробна зачіска та макіяж. Дівчата, я реально думала, що це я роблю просто для галочки. Бо як може бути негарна зачіска і макіяж? Але це капець, який потрібний крок. Я дуже рада, що я це зробила, бо зараз я розумію, що є купа моментів, які я хотіла би зробити по-інакшому. Ну, який би банальний цей лайфхак не був, але ви точно не пожалкуєте, якщо зробите пробні макіяж і зачіску. По самій підготовці до весілля за останні 2 тижні ми, в принципі, зробили організацію повністю самі. Тому, якщо цікаві інсайти і поради, обов'язково пишіть в коментарях, розповім все після весілля.